Оба, панство, а що ви думали? Я теж тут прийшов. Пошли, вам будемо говорити сьогодні про золотарник. Коротше, ми вже багато раз тако їздимо туди-сюди і знаходимо місця, де отако багато є золотарника. Ну тут ще не саме більше з того, що ми бачили. На берегах Горині, на Хмельниччині, там його просто вообще, просто тьма. А це Житомирщина. Е, орієнтовно, щоб вас зорієнтувати, біля високої печі. Е, значить, коротше, що я вам можу сказати? Що я вам хочу сказати? Давайте поговоримо про цей чудовий медонос. Відео буде недовгим. Але виходячи з свого досвіду, я вам хочу розказати. Дивіться, це золотарник. Золотарника існує два основних вида. Чи типа, чи сорти. Давайте сорти. Це американський і європейський, якщо я не помиляюсь. Е, яка їхня відмінність? Е, оцей, бачите, такого зеленого кольору, а той такого червонуватий, стебло таким червонуватим відтінком. Це те, що ви можете е, побачити на візуал. Опа, дивіться, бджола прилетіла. Бачите? Ось до. На дворі вечора тут бджола прилетіла, бачите? Ось степна бджола, бачите, сірого кольору. От ти що, бомба. Я тут хотів про медо... О, дивіться, он ще одна. Диви, диви, он ще одна, бачиш? І це вечір, це вечір, он ще одна бджілка. Он того, все. Я тут хотів е, за медопродуктивність говорити. Бачите, бджоли мені самі допомагають. Почули мене, чують запах, запах, я воском пахну. Е, значить, на рахунок мого досвіду роботи з золотарником. Бачите, вже є якийсь відцвітає, а є якийсь, який саме буде розпускатися або розпустився. Оцей саме буде, а цей вже розпуска... розпустився, а цей вже відцвів. І оце одна із ключових особливостей золотарника. Е, одна із саме пролонговане цвітіння. В моєму, в моєму регіоні, там на берегах Горині, почав цвісти золотарник десь приблизно на початку серпня. Цього року аномально. Але не все так просто. Ми з золотарника мед зібрали. Він такий, знаєте, чимось на гречаний нагадує, але е, гречаний він такий янта, червоний аж, да, такий бурий. Е, то мед золотарника він дещо слабший відтінок червоного має, але має. Довго не кристалізується, дещо рідший, е, тобто в нього більша вологість, але при цьому всьому золотарник виділяє не постійно. От зараз виділяє, бачите, як бджоли прилітають. Е, і він починає активно виділяти в другій половині серпня. Оце те, що я помітив. От то, що він починає цвісти на початку серпня, е, він не виділяв. Я приходив, отаку бджолу побачити, а зараз десь восьма вечора, да? Тобто бджолу побачити було нереально. От зараз ми бачимо бджолу восьма вечора. А то, коли не прийдеш, бджолу нереально. Для золотарника, для того, щоб він виділяв необхідні умови. З свого досвіду бачу, що коли на дворі плюс тридцять, золотарник виділяє, бджола йде на золотарник, йде принос. Коли на дворі плюс двадцять п'ять, плюс двадцять, золотарник не виділяє. Для більшості медоносів навпаки.
А отут таку ситуацію маємо. Потім, коли на дворі волого, тобто висока вологість, він теж як зараза не виділяє. Тобто вологість треба, щоб була знизу, у нього дуже розвинена корінева система. Коли вологість буде знизу і буде на дворі жарко, тоді він бомба виділяє просто. От зараз, от цього року ми попали капець круто. Значить, за рахунок того, що розтягнуто це в часі. От, наприклад, попередні роки це було приблизно з двадцятих чисел серпня по кінець вересня. Тобто, ну, сорок днів взяток з якогось медоноса — це дофіга. Дуже довго. Е, крім того, що він дає мед, він дає велику кількість пилку, дуже велику кількість пилку. Тому ваш, на мій погляд, ваш основний спосіб заробити на золотарнику все ж таки зібрати пилочок. Е, мед на меду золотарника бджоли можуть зимувати. Класно зимують. Кристалізація в ньому не сильно тверда, вона крупна, але не тверда. Е, от в мене покристалізується, я вам покажу. Е, і бджоли на ньому гарно зимують. Єдина умова, приблизно так, як на соняшнику, треба мінус одну вулочку зробити. Тоді взагалі шикарно зимують. Потім е, цей мед, він легко відкачується, оскільки в нього вологість трошки вища. Е, в стані зрілості в нього вологість вища. Е, там зараз багато почне писати, що там типу, такого не може бути. Панове, може, не весь мед має однакову вологість на, стар... ну, на момент, коли бджоли запечатують. Ви повинні це розуміти. Е, і безпосередньо в золотарника така ситуація. Дуже має класні смакові е, якості. Мені на смак він дуже сильно імпонує, але коли таку ложку добру візьмеш, то тут все ж таки трошки душить. Е, чого? Тому що е, він дуже сильно починає пекти. Е, так що є в нього така е, особливість. Он ще бджола, он, бачу, сидить. Ну, коротше, бджоли прилітають. Е, потім, це доволі таки культура, яка все заполоняє. Е, вона витісняє абсолютно будь-які рослини, які ростуть поруч, але все ж таки їй потрібна волога. Але знову ж таки, тут я не знаю, де є волога, але воно росте. Ну, можливо, тут якась річка колись була, водойма, можливо, там є якась водойма. Тут ніби як річка Тетерів тече. Може таке бути. Е, Далі. Золотарник. Е, він дає можливість для пасічників для пізнього нарощування. Або осінню, ну, в серпні місяці до зими не годувати бджіл. Тоже часто цим користуються. Я теж цим користуюся, я собі викачав одну-дві качки зробив, ну, залежно від того, як попадає погода, бо буває, що взагалі нічого не виділяє, в який рік. Цього року вдалося, ми його отримали. Значить, і бджол, бджіл з бджолам залишаємо. Він рятує бджіл від падевого взятку, бджоли летять за золотарником і вертаються на падєвий безпосередньо. Верніше, вертаються на ці взятки, якщо є навіть падєвий, вони все одно будуть йти на золотарник. Значить, по практиці те, що я знаю про нього, я вам розказав. Медопродуктивність цього щастя приблизно, ну, Не буду вам точно казати, тому що я точно ніде не знаходив. Ем, але дивлячись на те, скільки в мене бджоли приносять і скільки в нас все цвіте, це орієнтовно сто-сто п'ятдесят кілограмів з гектара, десь в цьому діапазоні. І ми маємо цю культуру, ми її повинні цінувати, шанувати. От навіть тут отако подивитися, отако воно туди далеко йде, туди, от там його багато, вздовж доріг його тут багато. Взагалі ця вся е, поляна тут зайнята золотарником. Десь вже доцвітає, десь саме на такому стані. Е, ну, на горині ще більше. Ну, ми просто зараз не коло горині, зрозумійте правильно, але хочеться вам давати хороший контент. Е, є такі пасічники, які везуть спеціально на взяток золотарника, спецом везуть. Е, я їх знаю, вони в нас там на горині приїжджають і стають, ставлять свої пасіки, щоб взяти цього меду для асортименту. Е, в принципі, це все, що вам треба знати про золотарник, що я знаю на сьогоднішній день. Е, панове, якщо мені вдасться купити в найближчий час мікроскоп, е, такий, як мені потрібно, жменю реактивів, я вам ще зможу показувати пилкові зерна, які є всередині в цих квіточках, і ви тоді будете ого-го, які здивовані, тобто будете прошареніші. І вам такого більш ніхто не покаже. Е, от ще бджола полетіла. Круто, бачите, бджолі є що працювати. Так що, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. І давайте разом збережемо бджіл. О, дивіться, прямо сюди прилетіло, бачите? Прямо сюди маленька прилетіла, дивіться. Маленька. Що, є взяточок якийсь трошки? Щось збирає. Бачу, пилку нагребла нормально. Як пилконос він сильніший, звісно, значно, ніж медонос. Підписуйтесь. А, ще. В які періоди вони, бджоли, летять? Бджоли активно летять на золотарник приблизно з восьмої до дванадцятої, потім йде перерив і приблизно з шостої, п'ятої години до восьмої, дев'ятої можуть працювати. Це те, що я бачу по своїх бджолах. Все, я вас люблю, цілую, ви в мене найкращі підписники в світі. Будемо далі продовжувати розвивати українське бджільництво. Саме головне, щоб ви розуміли, що на цьому каналі ніхто нікого ні кинути не хоче, ні розвести не хоче. Моя задача зробити так, щоб от для тої бджілки, яка сюди прилітає, було добре. Розумієте? А вже потім, щоб було добре пасічникам, а вже потім, щоб було добре мені. Все. Підписуйся на канал Beekeeper of Ukraine і все у вас буде окей.